What's up? А інші?
Це 70, а то есть це саме дешевше з краю. Оригінальний продукт. 110 баксів.
Дорого, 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 дуже дорого.
Цього драконище пізда.
Де? Де воно, де воно? О!
О, блядь. 50 баксів? Опа. А оця тема? 70 баксів.
Може, Дай цю дирку.
Короче, дракончик. Давай дракончик.
Давай дирку.
Подожди. О, нахуй, диви.
На відео, на відео.
Диви.
Опа. Що за хуйня? Клоун, блядь. Пиздец.
Самого першого, тому що я самий мелкий, мене перша мають з'їсти.
Попереду і ще ловиш. А, і ти ще як то, вона спасаєш, бо тому що думаєш, не, не спів.
Так, я кажу, біжіть без мене! Біжіть!
Чекай, дай мені це зняти.
Хороший замок.
Надійний.
Що це, блядь?
Організація якась.
Люто.
Бля, оце ехо.
Де фонарик вона сховає?
У мене така піська.
Чуєш, а чекай, чекай, я докурю, даш фонарик мені.
Долбойоб.
Чекай, це роги оленя?
Ні.
Да.
То палка просто.
А, блядь.
Ёб твою мать.
Включай телефон, там, сука, ти уїбав.
Великий?
Отут, да. Де він? О.
Він вже порухався.
Ебать. Все, иди нахуй, я все беру.
Денис.
Там паук ебанутый.
Блядь, маєш телефон?
Дай фонарик. <laughs> Єбать.
Все, я свій телефон витягую.
Давай.
Бля, який лох просто.
Єбать! Ніхуя!
Потік остав.
Ні.
Сука.
Що тут є? А, це освітлення просто. Інтересно, що тут було?
Він 19 століття цей бункер.
Та похуй. Що 20?
Єбать, вас чутно гарно.
Ну так. А, до речі, так, дуже ідеально.
Добре, давай перш сюди.
Як чутно.
Давай.
Єбать, тут ніби якась тюрма, блядь, камери якісь. Камери?
Камери?
А ні, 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 забий. Оце, коротше, решітка на оці, на двері.
Хуйня, Іван. Та ходи, блядь, Денчик, та що ти боїшся?
Нахуй там пауки єбануті.
Нема там пауків.
О,
Ідіть нахуй, я побачу.
А ні, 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 їбай. А Денис правду каже. Все, зйомую.
Блядь!
Сука, верхній розглядає. О, диви, який файний.
Єбать! Іди нахуй! Стрьомні. Не надо, Влад, іди нахуй!
Потому що їх... Та похуй.
Долбойоб!
Де не, сука.
Та йди сюди! Єба, він тримає на мене. Йому гаряче.
Все, зразу.
Ви бачите, як я нахуй ходжу? Як долбойоб. А ви не замітили їх? Першу.
Ні, от вони.
Ні.
От, це все.
А, ну і мало. Ну вони маленькі всі.
Мало?
Де?
Ніхуя тут мало, ти, блядь, одного, сука, ссися, блядь.
Сука, отут, блядь, як ми то все не замітили?
Єбучий рот нахуй, вони ще тримають!
Блядь, вони скачуть, Віка.
Єбать їх нахуй тут!
Що?
Це пізда!
Що їх десь?
Їх, сука, тут сотні нахуй, диви!
Блядь, мені страшно щось.
Чекай, отут немає.
Блядь, ні, звалюємо.
Їх сотні тут.
Мені реально.
Я вооружаюсь.
І тазик бери на голову. Вместо панамки.
А це, знаєш, я як панда кунг-фу буду.
Воно ж не є? А, бля, є шорти і футболка. Хорошо.
Штанів нема?
Ні.
Блядство. Чекай, може в мене ще в сумці є?
Що зможеш?
Ой, байже я зразу.
Не, я думаю, если бы коп...
Що, хлопці, я пішов?
Давай, давай, я
Чуєш, хоча я думаю, если бы тут ядовиту змію побачили, то ви б обосрали всі.
Да.
тоже думаю.
Це не ужи.
Я вже далі прийшов.
А що там далі?
До речі, тут якась повністю вільна кімната є.
Без них?
Без ніхуя, без сверчків. А ні, є сверчки, але їх небагато.
Значить, так холодно дуже.
Чуєте, тут стіни по пів метра.
Як? Що, йди з тобою?
Сюди хтось заходив, тому що тут є оці графіті.
Графіки?
Да.
Блядь, як там дохуя їх.
Де?
Отамка.
Добре, отут ніхуя. Ні, Бодя, отут їх дохуя, і вони всі великі. О, я знаю, що я зараз роблю.
Блядь, вони скачуть.
Дивись, Бодя, сюди.
Вони скачуть, ладно. Дай, дай, вони всі. Блядь, вони скачуть, ти нахуй, ладно.
О, вони на тебе скачуть.
А!
<laughs> Добре, так, далі. Їбай, вони наді мною. Скачуть, блядь, підараси. Чуєте, я все пройшов, тут ніхуя нема. Я все пройшов.
По цих горах треба в соломонах лазити. Блядь, дерево задирає мої шорти. Підарас. Ух, блядь, чуть не упав.
Вибить двері.
Во що нам було треба зробити Нелі тоді. То, що я казав нам зробити.
Я хуєю.
Диви, насрати під двері.
Диви.
Сука.
Де тут з мотором?
Що там?
Амка.
Фу, блядь, насрано, <laughs> нахуй, як же воно смердить?
Як же воно? А там що, не відкривається? Ні, фу, блядь, Денис!
Ні, нахуй.
Воно ще ж, фу, воно ще тепле. Знати, що ти Денис робить 100% буряків.
Крона. Їбучий рот. У нас виникла нова небезпека.
Реально небезпечно.
Єбать! Біжи нахуй. Ух ти, блядь! Ну я ногу подер. Пам. Пам-пам-пам. Пам-пам.
Диви, Влад зараз каже, ахуєть.
Бля, я подумав, що там хтось стоїть.
Як?
Вот, бач? Оце.
А. Бабай. А ну на потолок посвіти.
Ні, чуть. Тут цвіркунів немає.
Значить холодно.
Що? А, тут холодно.
Значить, пауки є, 100%.
Блядь. Це ще хуже.
Ну, не факт.
Ну, оці двері.
Тут пауки є.
Ніхуя тут пауків.
Дохуя?
Ні, ну тут багато здобичі для пауків. Багато померших пауків. Боролись, блядь, за територію.
Брились.
Боролись за територію.
Брились.
Ні, туди, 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 ладно.
Там десь паук повісився, а тепер сопля висить. Не видно.
Ну, чекай, да? Окей.
Бо тут земля якась така уйобська.
Тут 100% кучу людей може. А у мене твоя дверка я захищив.
Да.
Є воно паук. Ти зараз як це воно? Лучше на зйомку.
Що є щось? Не, нічого. Йдемо далі.
Там ніхуя.
Зверху, до речі, інтересно, там якась хуйня тут є.
Та полежи, полежи. Знаєш, скільки там вірусів собралося за 100 років?
Да? Блін, а я...
Єбать, їх тут багато, це пізда.
Пауків?
Ні.
Зараз.
Давай.
Тихо, тихо, я думаю. Блядь, долбоёб, сука, я думаю, уже паук прыгнул.
Ось сторі.
Давай сюди.
О, тут и не мокро хотя бы, слава, слава Аллаху.
Тут, походу, оцей, мама сторчків, блядь, вилізла, блядь, з клітки.
Ебать, Влад, дивись на ту стенку, ту пизда!
О, диви, їбать, тут щось.
Сука, Влад! Я знаю.
Блядь, мене ж голос охрип.
Подивись на ту стенку, то пиздец.
Сука. Ні, ні.
Сука, ебать, их там дохуища.
Це не страшно. О, там ще кімната.
Там так.
Ебать, их дохуища.
Що чекає? Бай нам стало похуй на тих.
Це пизда.
Абсолютно.
О, а це ж є. А, все, понятно.
Блядь, ти присвіти так, я подумав, що в мене щось впереді якась поміха.
Що тут таке?
Йо, а це йо тут великий. Зараз. Ладно, ладно.
Йоу!
Йдем.
Йоу, цвіркун, йоу!
Ні, нам сюди дивись, там є балончики, зараз зробимо фаєр-шоу. А, сам, ходи сюди. Тут відкрито.
Денис, ти що?
Нам що?
Єбать, тут краєвид класний.
Що це? Сторі, сторі, будь ласка. А шприци є?
Ні.
Бля.
Чекай, йдем. Я ще що будемо стрибати?
Їбать це
Блядь, я обросу їбанувся.
Ти страшно його.
Що йобнутий, не йди сюди.
Що? А куди я пішов?
Він чіпований.
Все, фу. А.
Я з того басейн буду стрибати.
Куди я пішов?
Їбу, блядь, там є оця дирка.
На вулицю вийшли. Олень.
Ну, фу, блядь.
В тебе дупломет, блядь.
То пизда.
Кидай його нахуй. На обгон! Єбучий ти рот, це черепаха!
Охереть!
Вона просто титанічна нахуй. Ні-ні-ні, не страдай хуйньою.
Та Богдан, ти дебіл.
А на реально.
Да-да, зараз захочеться з'їсти.
Давай я знизу.
Ти віди, Денис, тікай, тікай, тікай.
Ебало
Я.
Не, тільки що.
хуярить!
Звідки вона поняла, блядь, що це їда? Що воно, блядь?
Та тому що вона.
Да не похуй, если она харчу хавала.
Денис, блядь, та просто знизу поліз.
Куди я? Та, блядь, не впадю.
Возьми телефон.
Сука, та не впадю, ну не.
Не похуй, возьми телефон.
Що ти робиш?
Бля, я ще й хромаю.
Повна хуйня, там нічого немає. Можна проходити. Свободно.
Ну ми такі далі не пішли.
А чо тут автополив?
Я всі заброшені.
Чуєте, а чо тут автополив стоїть? А що це таке?
Пусто, та хуйня, блядь.
Влад, там хуйня за...
Я зніму.
Влад, ти зараз охуєєш там. Я був нахуй один, розкажу в натурі, ні, реально. Коротше, я був з друзями, з дівчиною, вишнею, ще самою першою нахуй.
Я роблю кросовки якісь взяти. В чому я йду?
Ходили, і один ми зайшов у ту церкву, я обкупеньки. Більш-менш. Бля, чого на самий верх не можна?
Да, вона обвалилась.
Ой, їбать, це що це? Все, йдемо там, де більше заброшок.
А привійде.
Ні, не йди, не, блядь, я таких кросок не йди.
День добре. День добре. Що ти, пана?
Що таке?
Ай, блядь. Що ти робиш?
Так я тут хочу стоять, пошли нахуй.
Хто?
Та, да, тут дуже така почва не дуже.
Постукайте ногами.
Давай, йди, іди швидше.
Арсеній, постукай ногами тут.
Ні, краще не стукай.
Бля, тут перила вже спиляли. Вони алюмінієві.
На метал?
Так. Провода теж. На метал.
Що ж, ладно, дає 10 доларів. Я спригаю сюди.
Давай ти мені даш 10 доларів, я стрибаю звідси.
Прыгнешь сюди за 10 доларів, я прыгнув.
Да. Чо?
<laughs> Я їбав. Вдруг на шприц паду.
Або туди зразу змія кусає.
Да.
І кліщ.
Ні.
Вікно буде легше залізти.
Фу. Все, блядь.
І потім та вся конструкція на мене падає.
Вона не безпечна. Якийсь ящик балонів. Там намальовано. Балончик. Монтаж.